Хотів вам показати, ось я держу замок в руках, хвіртка відкривається назовні, як перекинути собачку назовні. Беремо, ось тут є такий чека, да? Зараз ми чеку виравнюємо. Це не та чека, що від гранати, ну от чека теж. Та то і дивізію, провертайся вже, бо щось я не можу її підцепити. О. О, так. Виравнюємо чуть цю чеку і витягуємо, витягуємо повністю. Витягуємо серцевинку, перевертаємо і вставля... і збираємо в обратному порядку. Ось таким чином. Вставляємо чеку і все. Замок зроблений назовні. Наружу. Ох, це ружами. Як це оружие задовбало. Є. А для того, щоб м'яко працював замок, коли відкривання на, назовні, ось тут, оце ребрышко треба чуть-чуть закруглити болгаркою. І тоді воно буде таке лесенько, м'ягенько робити. Ось це, бачите, воно рівне, бачите? Оце зробити чуть-чуть. Поміняти кут. І тоді працює дуже класно і чудово. Кому потрібна автоматика або будь-що до воріт, звертаємося в компанію Novi Vorota або переходимо в коментарі.